Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі. двадцять четверте квітня, веду свій відеощоденник. Вчора, як я вже казала, була на дачі. Сьогодні я вдома, нарвала зелені і буду варити зелений борщ. Пропоную до перегляду, трошки познімаю. Заходьте на канал, підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Попереду багато цікавого. І всього найкращого, мирного нам неба, гарного дня і гарної погодки. Зустрінемось. Пока-пока. До нових відео. Варимо зелений борщик. У мене бульйончик отакий, він пісненький, бо це куряче м'яско в мене тут такі ось шматочки. І зелень. Зелень у мене петрушка, тоді в мене отакий ось часничок. Е, якось назву я його і шукала в інтернеті, вже забула. Ну, це такий оце, воно як цибуля і часник два в одному. Три яйця в мене невеличкі, тому я взяла три. Щавель, безумовно ж треба. І зажарка в мене буде сьогодні на салі. Давно я вже нічого не зажарювала на салі. І, як бачите, це в мене борщова заправка. Я її готувала в прошлому сезоні. Бурячок там, морква і томатик. Оце буде таке. Рижик мені помагає, він підмявкує, підмявкує. <laughs> Ну все, все це треба порізати. В кип'ячий бульйон відправляємо картоплю. Коли закипить, зелень і яєчки. Кладу на сковороду сало, воно в мене перемелене, і розтоплюю його.
В розтоплене і підсмажене салко добавляю цибульку. Поки готується зажарочка, бульйончик уже закипів з картоплею, і я додала зелень і яєчки. Ждем знову, щоб все це закипіло. І будемо варити далі. До цибульки додала я борщову заправку і вливаю томатик. Борщик закипає і не забуваємо посолити. Зажарочка смажиться, борщик кипить. Ще хочу додати сухого укропчику в мене є. З мої-, з моїх, е, прошлогодніх, е, заготовочок. Додала я зажарочку з томатиком. Тепер все це прокипить кілька хвилин. Буду дивитися по картоплі, по її готовності. І все. Всім смачного! Заходьте на канал, підписуйтесь. Готуємо разом. Пока-пока.